Е, Так, всім привіт. Е, Звертався я сьогодні, вчора на рахунок на цих колес. Передні, бачите, більш-менш нормальні, але в скорому майбутньому їм будуть кранти. Ну просто ця резина сім-десять років стояла. А от задні колеса в аварійному состоянии. От, це далеко вона не доїде. То прохання до всіх небайдужих, у кого є можливість, допоможіть, будь ласка, із колесами на це авто. Нагадаю, це авто їде скоро до наших військових е, виконувати свої задачі. Це придбана машина для З С У. Так що у кого є можливість допомогти з колесами, навіть хай будуть беушні, будь ласка, пишіть особисті, дзвоніть. Потрібна допомога для військових. Всім дякую, всім гарного дня. Оце таке авто придбали за ваші гроші для наших військових. Всім гарного дня, слава Україні!